Гумореска Остапа Вишні, перший диктант, частина перша. Давно, давно це було, було це за тих часів, про які наші старі люди, жартувавши, казали. Було це за царя Опенька, як була земля тоненька. А тоді так і справді був цар. Хоч і звався він не Опеньком, а Миколою, і були на нашій землі пани. Поміщики та капіталісти. А жили ми на хуторі, і від хутора до села було тоді верстов зо три, а тепер значить, кілометрів. На хуторі було з десяток хатів, а навкруги ліс, де росли високі ялинки, розложисті клени і могутні у три-чотири обхвати дуби. А ліщини тої, ліщини. Як пішла густими зеленими кущами ліщина понад хутором в узліссю, то аж до охтирського шляху прослалася, а потім повернула на рубани. З рубанів наша повалівку і аж до самісінького рибальського хутора все ліщина та й ліщина. А як уродить було горіхів, Щодня ми тих горіхів повнісінькі пазухи було приносили. А мати їх посушать, і взимку такі були ласощі в неділю і соняхи, і гарбузці, і горіхи. Ласуємо було, ласуємо ті соняхи з гарбузами та з горіхами, аж язики подубіють. Мати дивляться та тільки покрикують Заїди, заїди повитирайте. Того часу було так у нас батька з матір'ю п'ятірко, найстаршенька сестриця Парася. А під нею був я. А після мене знайшовся в капусті братик Івасик. А після Івасика лелека приніс сестричку пестинку. Потім іще. Не пам'ятаю вже, де знайшлися ті дві сеструні. Це нас було на той час, що про нього оце розповідає. А пізніше приносили нам братиків і сестричок і лелеки. І в капусті їх знаходили, і з колодязя їх витягали. Дванадцятку всього з... батька з матір'ю було нас, братиків та сестричок. Найменшеньку сестричку Орисю, баба секлета на вгоруді під калиновим кущем знайшла. Ох і плаксива була ця сестричка Орися. І перед тим, як заголосити, скривиться було, скривиться. Ніби калинову ягоду розкусила. Мати, гойдаючи її, все, бувало, приказано. не дарма тебе плаксиву таку, баба з циклета, під калиновим кущем знайшла, усе тобі кисло. А тепер, сестричка Орися, лікар, завідує в районі родильним домом. Діточок вона не з колодязя витягає, а допомагає їм у родомі народжуватися. Частина друга. На хуторі школи не було, не було на хуторі церкви з церковно-приходським вчилищем, і зростали хуторяни здебільше не письменними, бо навіть і до вбогого дякового письменства, годі було прилучитися, дяка на хуторі не було. А як нашим батькам кортіло до болю, щоб ми, їхні діти, Вивчилися і читати, і писати, бо як залетить у хутір якийсь лист із далекої солдатщини, то й того не було кому вичитати. Загорталося того листа в біленьку хустинку і чимчикувалося з ним аж до села, до вчительки або дяка чи до сідельця марнопольці. Прочитайте, прошу вам я вас, я вам усі крашено принесла. Вчителька в селі була дуже старенька й кволенька. Їй з листами соромились надокучати, отже вичитували листи дяк із сідельцем, і складали за це до своїх комірчин хуторські крашанки. Вчили дітей, то нічого, що школа далеко, що дітям і в осінні дощі, і в зимові хуртовини доводилося ходити десятки кілометрів і туди, і сюди. Це півлиха, найбільше лихо, непереборне для більшості батьків, це чоботи. Ох, уже на ту зиму парасі й до школи час, а де ж тих чобіт узяти? Парасі чоботи таки справили. Померла навесні бабуся, їхніх старих шкарбанів перетягли на парасю. Хоч і не показні, а про те чобітки. А як дьогтів вишмарували. Ще й блистять. Почала порася до школи ходити. А вечорами стоїть було біля каганця та все а-а-а би-би-би. І ми меншенькі обсядимо її та й собі за нею а-а-а би-би-би. Аж поки було мати. Ану, грамоті її спати. Наступної зими і мені теж випадало йти до школи. А чопоти? Де ж тих чобідна справлятися, відкалася мати. Бо батька ми вдома бачили коли не коли. Він наймитував у панській економії бо біля панських коней за порухами. Якось у неділю прийшов з економії додому батько. Довго вони з матір'ю міркували, де взяти для мене чоботи до школи ходити. Так таки вони тобі чобі для мене й не вигадали, а вирішили. Що ми з Парасою ходитимемо до школи по черзі? Один день вона, а один день я. Почав отже ходити і я до школи. Вчила нас доброї душі старенька вчителька Марія Андріївна, маленька, роками вже згорблена бабуся, що весь час закутувалася в теплу хустку і всекай. Усе кахикала, а добра, добра була. Ласкава та лагідна. Як закрутить було взимку хуртовина, ніколи вона нас, хутірських школярів, не пустить було додому на хутір, залишить у школі на ніч, дасть кулешику, чи яєчні насмажить, чайком напоїть та ще цукерками. Біля груби на підлозі рядно простелить, нарядно кожушину, подушку покладе, подивиться. Як порозуваємося і чі немокрі нас ноженята, як вогкі, накаже нашого повитирати, онучки на лежанці порозгортати, чобітки під грубку поставити, тоді чимось теплим покриває нас, Спіть, дітки, а сама собі біля столу та все читає, все читає та кахикає. А вранці побудить нас і поснідати дасть. А коли вона старенька спала знає? Любили ми стареньку нашу вчительку Марію Андріївну дуже-дуже. І любили, і слухались її, бо мати було і Парасі, і мені завжди наказували. Слухайтеся Марії Андріївни і не дратуйте її. Такій учительці, як наша, низенько вклонятися треба. Ой, як давно це було. А й досі на старі люди згадують чудесної душі людину, вчительку Марію Андрію. І її могила влітку завжди квітами уквічена. Колишні учні її пам'ятають про неї. Училися ми. Частина третя. Вже третю зиму ходив я до школи. В парасях походила до школи тільки дві зими і на тому закінчила свою освіту. Бо в нас іще додавалися троє братиків та сестричок, і матері самій годі було з такою оравою впоратися, чобітьми ми чергувалися вже з братиком і Васиком. І от од одного дня після різдвяних канікул увіходить до класу Марія Андріївна та й звертається до нас, що ходили до школи третю зиму. Були, значить, уже в третій групі. От що діти! Почнемо ми з вами тепер щотижня диктовку писати. Я проказуватиму, диктуватиму, а ви пильненько слухайтеся і пишіть у своїх зошитах те, що я вам диктуватиму. Ви мій зошити. І в книжечку не дивитися, залуна з усіх пар дивитися на тей диктант. От і дізнаємося, як ви вивчилися писати. Ви з книжок списували. Пригадуйте, як у книзі слова напечатані. Потраплятиметься багацько таких слів, що ви їх із книг списували. Не спішіть, думайте, ну починайте. Майте на увазі, що навесні будуть для вас випускні іспити, як ми тоді попервах називали здаменти. А на іспитах обов'язково буде диктовка. Диктант. Почала Марія Андріївна диктувати. Всього першого диктанта я вже не пригадую. Але пам'ятаю одну з його фраз дуже добре. Диктувалося російською мовою, бо шкіл на рідній українській мові за царя на Україні не було. Ось проказала Марія Андріївна. По полю їхала з, го... з господами коляска, запряжона четвіриком великолепних лошадей. За коляскою біжала і лаяла собачка іспанської породи. Прочитала Марія Андріївна, це саме і вдруге. Ми зашелестіли зошитами, зашаруділи перами. На другий день Марія Андріївна принесла перевірені наші зошити з диктантом. Почала вона говорити про те, що написав ми перший диктант не дуже, сказать, удало. Помилок багатенько, а коли згадала про ту коляску з господами та з собачка іспанська породи не витримала. Залилася веселим сміхом, сміх перейшов у кашель, з очей полилися сльози, вона вже просто впала в крісло, витирала сльози, реготалася й кашляла. Ну, що ж ви понаписували, о господи, і де ж ви таке чули? Ми понаїжачувалися, вас шістнадцять учнів, і п'ятнадцять із вас понаписували. За коляской біжала і лаялася собачка із панської породи. Де ви чули, що є на світі собаки панської чи не панської породи, щоб вони лаялися? Порода іспанська. Є такое государство Іспанія. А собаки не лаються, а лають. По-нашому гавкають. Зрозумів? запитала вона мене. Та не дуже, Марія Андріївна. Я собі думав, пани їдуть, то й собака в них панської породи. А батьки часто говорять, що їх пан та бариня лають. А я й думав, що коли пани лаються, то й собаки їхні не краще за них і теж лаються. А воно, бач, і не так, засміялася Марія Андріївна. «Так в тебе ще й без того багато помилок. Поставила я тобі двійку. Підтягтись треба, сідай. Я сів і ледве не заплакав. Здохла вона йому та собачка разом із панами.